Привіт! Мене звати Вадим Войтик, і ви дивитесь черговий подорожувальний випуск мого відеоблога «Погляд збоку». Цього разу про те, як важка доля туриста-любителя занесла мене до острівної держави Антигуа і Барбуда. Власне, на острів Антигуа. Карибські острови багатьма уявляються як шматочки раю. Хоча вони багато в чому різні, а деякі так і взагалі більше схожі на пекло. Ну, втім, це точно не про Антигуа. Як ви вже знаєте, сюди я приплив на величезній білій хаті, круїзному лайнері МСЦ, про який і досі згадую, як про кіно з чужого життя. Просто уявіть собі, ранок, ви виходите на палубу, а перед вами нова держава. Причому лайнер такий височенний, що ви по факту вже стоїте на найвищій будівлі та оглядаєте звідти столицю. Скажу чесно, ну, відверта спокуса нікуди не виходити з корабля вона існує, навіть в мене. Але не ступити на нову землю для себе, ну, це було би просто злочином. Ну і крім того всього є прагматичні речі. Насправді ми ж говоримо про Карибське море, а його ти фактично ж не можеш помацати, якщо ти знаходишся на кораблі. Там, де якісь там невеличкі басейники, які при великому бажанні, значить, може залізти одночасно там, значить, до 200-300 людей. Єдиний вихід – це вийти на острів і там якось розшукати цей, власне, красивий пляж, що я і зробив. Ну, до пляжу довелося йти, ну, десь хвилин 40. Вихід в місто вільний, незалежно від візових вимог для конкретно вашої країни. І перше, куди ви потрапляєте, це круїзний термінал з бутіками, магазинами duty-free та ресторанами. Їх головна цінність – це наявність безкоштовного Wi-Fi. Звісно, якщо ви щось там замовите. Пересічні мешканці туди потрапити не можуть, тож територія терміналу ніби як частина лайнера.
А справжнє життя починається за воротами. Так, Антигуа і Барбуда. Це столиця цієї держави Сент-Джонс. От, до речі, видно старий англійський костел. Ну, він в такому досить песимістичному стані. Держава незалежна, входить в британську співдружність націй. Складається, як ви можете здогадатися, з двох великих островів. З острова Антигуа і острова Барбуда, приблизно однакових. Ну і кількох маленьких. Колись до її складу ще входив острів Монсеррат. Ну, це зараз ніби як окрема держава. Ну, майже держава, його там насправді від нього мало що лишилося, тому що там було велике виверження вулкана, але про це коли-небудь. Історія тут схожа на всі інші сусідні острови. Зміст такий. Жили собі тубільці тут, якось жили. Потім сюди приплив Колумб, тубільців не стало. За острови почали змагатися. Ну, самі іспанці, наприклад, не сильно змагалися, бо тут немає води, було тяжко жити. Ну і взагалі поки що тоді на тому етапі не було зрозуміло, для чого змагатися за ці землі. А от потім для англійців якраз, для них інтерес з'явився. База і знову ж таки ще земелька. Одним словом, англійці віджали цю територію. Потім якийсь час начебто це була французька територія, потім знову англійська. І зрештою це повністю увійшло в Британську імперію. Ця земля, ці островки. Британці допетрили посадити тут цукрову тростину. Але треба було комусь обробляти, ну не британцям вже, а аборигенів, як ми чули, фактично винищили. Ну тоді почали завозити рабів. І робити бізнес саме на цукрі.
Тут живі, до речі, це не перший, не останній. Тут живі телефонні автомати. Я, правда, не знаю, чи він... Ні, ну, звичайно, він не гудить. Цікавий. От. Десь почалися рухи до незалежності в 20 столітті. І очолив їх такий Бьорд, як птах пишеться. Пан ще й за часів Британської імперії став прем'єр-міністром. Ну, а потім, очевидно, що під себе фактично. Під себе став прем'єр-міністром вже незалежної держави. Незалежність була проголошена в 81-му році. І згодом, ну, але незалежність в складі британської співдружності, як я сказав, що так карячиться. Що мало наслідком те, що досі очільником держави є британська королева. Тобто держава є за формою монархія. Зараз ведуться розмови про те, щоб стала держава республікою. Ну, і у них є гарний приклад – Барбадос, який проголосив себе вже остаточно незалежною державою. І британська королева перестала бути очільницею. Будинки тут такі є цікаві. Ну, взагалі, от весь центр забудований отакими будинками. Ну, і він живий, на відміну від британських Віргінських островів, які я показував. Якісь де суцільні автомобілі і руїни. Тут живо, тут якийсь двіж, рух. Мені взагалі сподобалось. От. І я не знаю, це не знаю, чи це офшор, чи це не офшор. Факт того, що виглядає все це живіше, цікавіше і, як на мене, значно привабливіше для туризму, ніж згадані британські Антильські острови. Цей пан Бьорд, тут йому смішний пам'ятник стоїть, я не знаю, чи я до нього йду, чи не до нього. Тут десь напрямок той. Цей пан Бьорд, він Ну, це набудовано зараз для туристів, але симпатично це все виглядає. Казіно навіть видно. Цей пан Бьорд, він був, не знаю скільки, 40-50 років прем'єром. Потім, звичайно, що став прем'єр-міністром його син. Це гарно. Правильно, що? Не треба нічого міняти. Зараз, ну, почалися такі рухи, в принципі, ну, зрозуміло, що ця родина обросла корупцією і т.п., що не сприяло розвитку. І не так давно вже їх партія програла вибори. Вони стали в опозицію. От. Ну, такі, бачите, туристичні кафе, <laughs> бельгійські вафлі. Ну, це смішно, звичайно. Не знаю, що тут роблять бельгійські вафлі. Хоча я бачив Бургер Кінг тут. Для чого? Це хлопці. Все, тут все з нашого судна. Ну, напевно, що зараз два лайнера. Може, хтось з іншого ще. Я пішов геть від туристичних маршрутів, просто щоб подивитися, як люди живуть. Всі будиночки різнокольорові, дуже, дуже такі вони мімімішні. Видно різний достаток. Але цікаво саме те, не подивіться. Цікаво саме те, що вони різні. Є не цікаві, от як цей. Але це прекрасно. Хтось чимось торгує, хтось і ні. Так, оце пам'ятник творцю держави, легендарному серу, чи якось так його рідний син, зразу як тільки йому передали владу, проголосив. Пам'ятник, ну, такий, знаєте, в африканських мотивах. Там так люблять розмальовувати все. Прапор Антігуа і Барбуди. А, от, Бургер Кінг, до речі ж. Хто б міг подумати. Довкола базар, там далі автовокзал. Я був. Ну, базар, базар як базар. На любителя, як то кажуть. От я любитель. Я люблю базари відвідувати. Не в Україні, звичайно що. В Україні базари щось немає такої екзотики. А може, то я так наговорю. А тут За руку не хапають. Значить, все в пакетиках. Люди в масках ходять на вулиці. Не знаю, напевно, закон такий, тому що і я от в масці ходжу. Ніхто, правда, не казав, поки я був без маски. Ці бро з цими кучмами на голові. Народ тут на розслабоні. Як кажуть, знову ж таки, в тій самій Африці, в деяких країнах поле-поле. Ну, до речі, в Латинській Америці кажуть покіто-покіто. Зміст той самий. Це теж на суахілі вираз такий: харака-харака, хаїна барака. Поспішиш, палець втратиш. Схоже на нашу приказку. Ну, це саме тут. Погода не сприяє поспішати. Не треба поспішати, <laughs> каже погода. Забігалівка. 3 пива за 10 доларів місцевих, я так розумію, що це є місцеві долари. Краси вони десь в 2,5 рази дешевші за американські долари. Це валюта одразу для кількох країн тут. А взагалі Антигуа входить в якусь тут економічну спільноту, напевно, що в тому числі з цих країн. І батько-засновник взагалі-то мріяв про об'єднану велику країну, ну як Болівар такий, з усіх цих островів. Але на кожному острові знайшовся, я так розумію, свій батько-засновник, який сказав так: дякую за пропозицію, ми самі, ми незалежні. От. Ну, мені здається, хоч це і небагато я вам всього показував, але мені здається, загальна уява може бути. Тобто, мораль така, ну, звичайно, що знову традиційно я не можу сказати, що давайте приїжджайте сюди на Антигуа, тому що такого добра тут. Але, о, щось відчуваю, що це якісь вкусняшки. Але я точно кажу, що ця країна варта відвідувань. Я не шкодую ні разу. Особливо, коли за мене це робить величезний лайнер, який вечором вже буде відчалювати і рухатися в бік ще однієї, а точніше навіть двох майже країн. Все, пока.
Титанік, ёпта.